Доброго дня, друзі, новинка кримінальна. Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? На грантоєдів вже замахнулися. Сьогодні судове засідання по справі Шабуніна перетворили у цирк Шепето. Чому, ви мене спитаєте? А ось подивіться.
Пане Віталій, добрий день.
Можна я пройду? Привіт, друзі.
Привіт, друзі. Посміхається, все добренько у нього.
Як ваш настрій? Прокоментуйте взагалі ваші.
Як завжди, друзі. Багато можна я. Sorry.
Sorry, це якийсь сигнал проамериканський.
Що сьогодні розраховуєте?
Судовий розгляд.
І чим він має завершитись, як ви думаєте?
Запобіжний захід буде.
Прокуратура просить особисте зобов'язання в тому селі на сході Чугуєва.
Угу.
За Чугуєвом.
Антикорупціонера судять. Це таке за вкрадення мільйона гривень з військової частини та привласнення джипу. Ну це таке надо. Кому розказати, ще в одній країні є Європейського Союзу таке, куди ми всі намагаємось попасти.
А ви думаєте, вони вам присудяться чи ні? Ну, буде?
Я не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Та не знаю. Посміхається, пішов на судове засідання. Ну все добренько та добренько, але прибіжав заявник по справі по цій військовий до суду. Ой, що він там влаштував? Ото вже стало гаряче там.
УБД закрив пасть.
Комусь кричить: "Закрой пельку".
У нас в бригаді 1,5 роки, сука, машину вкрали.
Каже, машину вкрали. 1,5 роки в бригаді. Ну, це ж кожного дня військові у всіх телеграм-каналах: "Дайте машину, дайте машину". А ще оттуда і ворують ці машини.
Бухають в Києві. Отримують сотку, бойові їм виплачують.
Це якась зрада. Живуть в Києві, бухають. Та ну, Шабунін в окопі бухає тільки.
І вони на карточку Юшку перекидають гроші. А ти кажеш, що не знав? Що нас... А? Ну, біля 25. Там ще був Шеріндей і ще 20 чимось людей. Їх, каже, порозпихали по ротах. І на карман Юшку Віктору Васильовичу, підполковнику командиру батальйону.
Ой-ой-ой, там ціла організована група. 30 чоловік, розпихані по якимось бригадам, ротам, каких-то окопам. Отримують бабки та взагалі не появляються у військовій частині. Що це таке робиться? Вовочки, Вовочки. То і на Дніпропетровщині якусь депутатку там за те ж саме судять. Ой-ой-ой, я не вірю, це зрада і ПСО.
Мене звати Бойко Володимир Маркович, старший сержант Збройних сил України в відставці.
А тут що робите?
Що ви тут робите? Ескімо прийшов придбати. Тож що за питання? Що не видно, що він там робить? Приймає участь у судовому засіданні.
За моєю заявою, у 23-му році було зареєстровано кримінальне провадження.
Не пройшло і 2 рочки з 23-го року. Все судять Шабуніна, ніяк не досудяться.
А що саме вам, ну, вас підштовхнуло цю заяву написати?
Те, що ця тварь вкрала у нас в бригаді 950 тисяч гривень, це ці гроші, котрі тільки Шабунін отримав як бойові.
Так він бойовий, Шабунін. Він на острії атаки завжди, він з корупцією бореться.
Що йому? В окопі з корупцією боротися, розворують все без нього.
При тому, що він жодного дня не був в своєму підрозділі. Всього було вкрадено таким чином більше 20 мільйонів гривень.
Та у нього просто плащ невидимка. То ти його не бачив. Він секретний агент.
Окрім того, ця тварь вкрала автомобіль, який волонтери купили для 207-го батальйону.
Ой, це ПСО вже пішло. На цьому автомобілі він продукти харчування та блюда з ресторану возить туди, в батальйон. Заказує на кухні та возить. Він водієм просто працює на цьому автомобілі.
Що мене підштовхнуло? Почуття справедливості. І що чому я з перших днів на фронті, я повернувся з фронту з Торецька сюди, коли мені виповнилося 60 років.
О, почуття справедливості. Як у нашого смарагдового генерала Піпіта теж почуття справедливості. За це Шабуніна і судять. Тому що щоб справедливість була.
Цей покидьок за моєю спиною купив собі ще й довідку форми 6 про те, що він учасник бойових дій. От що мене підштовхнуло. Тобто я маю бути на фронті, а ця тварь тут краде наші гроші.
А ви про нього коли дізналися? Про його діяльність, хто це?
Я Шабуніна знаю з 2009 року як виняткового шахрая.
Дуже смішно. Каже, я Шабуніна знаю з 2009 року як виняткового шахрая. <laughs> Уявляєте собі, в темі вже 16 років Шабунін по разним темкам бігає. Ну тут присосався до этого якого, до американців, до грантоєдів. Ну зараз щось времена такі настали, я вам хочу сказати, тривожні, якщо взяли за грантоїдів. От то смарагдовий генерал Піпіт вирішив справедливість встановити. Мені подобається запитання від журналістів, що вас підштовхнуло написати цю заяву. Перехожі його підштовхнули. Мимо проходили, кажуть, іди заяву пиши. <laughs> Ну на відльоті взагалі. А коп його підштовхнув. Що він там сидить, а Шабунін по Києву гацає на джипі. А кожного дня військовий прохає на допомогу і на автівки збирають кошти.
Ми, бійці штурмової бригади, працюємо на передовій щодня. Нам терміново потрібно позашляховик. Без нього кожен виїзд – ризик для життя. Дякуємо за підтримку.
А на Банковій повний звездець, розворовують весь бюджет, армію розворовують. Виявляєте собі, мертві душі записані у ротах, батальйонах, їм виписують премії, зарплатню, і потім все розходиться по карманам. І до Банкової, я думаю, що доходить. Пан Умеров, який зараз їде загорати послом у Майамі, повинен зі своїм попередником Резніковим поїхати на Лук'яновку, а не до Майамі. Що його підштовхнуло? А коп його підштовхнув та відчуття справедливості за те, що твориться в цій країні, і що устроїв смарагдовий генерал Піпіт зі своїми вірними халуями. Ну ладно, подивимось, чим цей цирк Шапіто закінчиться. Та нічим. Піде Шабунін додому чи до військової частини. Да скажуть просто командиру батальйона, не спускай з нього глаз, Шабуніна, нехай буде під твоїм наглядом все. Сидить там десь у Харківській області.